26 січня відбулось засідання колегії обласної державної адміністрації. Розпочали із хвилини мовчання, аби вшанувати загиблих під час обстрілу в Маріуполі. Далі голова облдержадміністрації Андрій Путілов відповідно до указу президента вручив державні нагороди України та почесні звання мати-героїня шістьом мешканкам Херсонщини. Не оминув очільник області і журналістів. Андрій Путілов невдоволений роботою деяких місцевих інтернет-видань.
Появилась информация в различных интернет-изданиях Херсонской области, которая явно дискредитирует власть. И хочу, допустим, чтобы Служба безопасности Украины разобралась, кто пишет данную информацию и почему сегодня данные жители Херсона работают на оккупанта Россию.
Обговорили й основні питання: медичне забезпечення військовослужбовців, розпорядження землями державної власності та бюджет області 2015. Директор департаменту охорони здоров'я Віктор Короленко доповів, що медичну допомогу на сьогоднішній день отримали більше 4 тисяч військовослужбовців та членів їх сімей. Загальна сума наданих медичних послуг становить 173 тисячі гривень. До всього, голова облдержадміністрації Андрій Путілов підкреслив важливість соціальної сфери у формуванні бюджету області.
Уделено большое внимание социальной сфере. Мы сегодня будем развивать клубы, мы сегодня будем дошкольное образование развивать. То есть социалку мы постарались мало того, что не обидеть, мы еще наоборот ее увеличили.
Колегія проголосувала за проект бюджету області 2015 року, і вже на цьому тижні його буде винесено на розгляд депутатського корпусу обласної ради.